Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, ну а зараз знову будемо спілкуватися з нашим черговим кореспондентом Христиною Биковець. Вона в центрі столиці, а все тому, що легендарний столичний стріт-фуд під загрозою. Власне, мова йде про будівлю, в якому розташована київська перепічка. Ну, я думаю, всі про неї чули, легендарна.
Легендарна, абсолютно легендарна.
Так, насправді, от що буде з цією будівлею і що буде...
Це як у Харкові на твоєму ці квадратні піци, та?
Так.
Оце приблизно те ж саме з перепічкою. Що з перепічкою, Христино, розкажи нам, будь ласка, у нас теж є.
Але
Зараз будемо, може, востаннє смакувати, не знаю. Востаннє?
і в Христини також є. Давай.
Так, колеги, ще раз вітаю. Сподіваюся, Єгор, що не востаннє зараз вам все розповідати. Бо справді торт, каштани і київська перепічка. Ось ця легендарна сосиска в тісті – це вже не просто про їжу, це бренд, символ, така легендарний просто стріт-фуд Києва. В ось цьому невеличкому кіоску, який позаду мене в самісінькому центрі Києва, готують ось цю київську перепічку, ось цей супер відомий стрітфуд так, що фудблогери по всьому світу просто пишуть любовні зізнання ось цій сосисці в тісті. Так, на одному з найбільш популярних сайтів таких тревел-рекомендацій у київської перепічки, лише собі уявіть, рейтинг один із найбільших. Вона обійшла у цьому рейтингу багато супервідомих ресторанів, не кажучи вже про фастфуди. А от сайт Lonely Planet – це такий travel, дуже відомий travel-гід у всьому світі. Він взагалі називає ось цю київську перепічку однією з причин відвідати столицю. По факту, рецепт дуже простий. Це соковита сосиска, яку обгортають у ніжне дріжджове тісто, пухке тісто, і потім кладуть в гарячу олію, обсмажують до такої соковитої скоринки. Але вона настільки смачна, що у киян, до речі, є такий жарт, що черги в ось цей невеличкий кіоск «Київська перепічка» в столиці настільки точніше, найдовші взагалі у всьому світі. Як я вже казала, що кияни, всі гості столиці, вони вже майже 40 років просто обожнюють ось цю сосиску в тісті, адже з'явився заклад у 1986-му і з того часу він не припиняв працювати. І от майже за 40 років ось цієї сосиски в тісті, яку продають в центрі столиці, змінювалася лише ціна.
Під час радянських часів вона коштувала 22 копійки. У 2011 році її вартість була 4,5 гривень. Ось хочу вам показати, що до відкриття півгодини ви можете побачити, що люди вже о 8 годині ранку підходять, і це не перші люди, яких я тут спостерігала, які підходять і дивляться, чи працює, власне, ця легендарна київська перепічка. Повернемося до цін. Під час радянських часів 22 копійки, у 2011 році вартість сосиски в тісті була 4,5 гривні, у 2021-му вже 25, у 2023 році 35, і сьогодні за ось цю сосиску в тісті ми маємо віддати майже 40, не майже, точніше, 40 гривень. А ще цікавий факт, що за лаштунки ось цього невеличкого легендарного кіоску ще нікому не вдавалося потрапити, аби побачити, от, власне, як же готують ось київську перепічку, ось цю сосиску в тісті. Ну, тепер перейду до не надто райдужних новин. Днями у системі «Прозоро продажі» відбувся аукціон з продажу нежитлових приміщень ось цього будинку в центрі Києва, вулиця Богдана Хмельницького. Про це йдеться взагалі на сайті системи. Нового власника зобов'язали вже підписати договір про утримання будівлі в належному стані з органом охорони культурної спадщини, адже ось цей будинок в центрі Києва має статус пам'ятки архітектури. Цю інформацію також нам підтвердили і в КМДА, але чи значить це те, що київська перепічка має звідси з'їхати, ще остаточно невідомо. Адже в КМДА мені от вчора сказали, що все залежить від нового власника, і поки що більше інформації вони ще не готові надати. А також вчора зідзвонювалися з адміністрації київської перепічки, і хоча офіційного коментаря вони нам також власне не дали, але адміністратор сказав, що про продаж він взагалі от вперше чує. Тож є всі шанси, що все ж таки наша улюблена, легендарна, смачна, запашна київська перепічка все ж таки залишиться на тому місці, де до неї звикли і кияни, і гості міста. Принаймні, особисто мені цього дуже сильно хотілося, тому що насправді і запах, і смак в неї просто неповторний. Тому, з вашого дозволу, я все ж таки її спробую, бо вже не можу просто дивитися на неї.
Христі, слухай, з твого дозволу ми також тут вже спробували, Єгор вже трішечки поїв, ну тому що неможливо від цієї перепічки відмовитися, але ми тебе зараз відпустимо, ще декілька шматочків, і потім, в принципі, можемо вже запрошувати до нас Ксенію Литвинову для того, щоб знаєш, розібратися, як це все, ну, трішки, знаєш, можливо, так швидко ні, звичайно, але тим не менш.
Як вперше. Ти думаєш, так воно діє, да? Ну, добре. Не будемо це. Я колись на першому чи другому курсі повів одногрупницю на цю перепічку, а вона не з Києва була. Вона каже, що всі на перепічку ходять? Я кажу, ну, пішли, підемо на перепічку.
Вона як побачила, вона думала, перепічка — це щось таке, ну, щось дивовижне, надсучасне. Вона каже: ти мене привів на сосиску в тісті? На сосиску в тісті ти мене привів. Це сосиска в тісті, каже вона. З'їла
Ні, це київська перепічка.
і потім постійно ходила. Ну таке, бач, магія якась там, магія. Так, все, ще один шмат і на Літвінова. Я думаю, не закриють колись ще одну легендарну точку в Києві. Так само казали, що закриють, закриють, а потім просто попит більше став.
Будемо слідкувати за цією історією.
З Богом.